Усім привіт, підписники. Давай ми зробимо двісті тисяч лайків на, на мій канал YouTube. Ставте лайк, підписку на канал, колокольчик ставте. Я почитаю ваші коментарі. Хочете отжимання від полу я зробив десять раз. І ось сильний. У мене є ще одно крила. Ставте лайків, підписатися на мій канал. І е, є кнопка підписатись. Треба зробити серії. Ставте лайк, підписатися на мій канал, ставте колокольчик. Усім гарного роб... відпочинку. Я перекину відео одне. Я був на роботі десь вчора. Я завтра йду на роботу рубати дрова. Ми порізали дрова. Я рубаю. Потім складаю дрова. Давайте підписатися на мій канал, ставте лайк. Давайте зробимо або тисячу лайків. Мені буде приємно. Давай ви зробите мі, е, зробите подарок мені iPhone. Давай зробимо мільйон лайків. Підпишіться на канал. Колокольчик ставте. Усім дякую. Ставте всім лайків. Та підписався на мій канал. Ставте лайків, підписатися і колокольчик. Я подивлюся ваші коментарі. Все, гарного роботи, гарного відпочинку. Усім пока. Побачимось на наступний раз. Всім пока. Вас обіймаю, цілую, ви найкраще. Пока. Я ще хотів сказати. Хотів сказати пока. Всім.